Вчора соцмережами нашими облетіло відео, на якому двоє чоловіків у військовій формі б'ють мобілізованого у Тернопільському ТЦК. Тернополяни кажуть, що це вже третє таке відео за 2 дні з їхнього міста. Через побиття двох мобілізованих чоловіків правоохоронні органи вже відкрили кримінальну справу. Міський голова Тернополя Сергій Надал відреагував на скандал щодо ймовірного побиття працівниками ТЦК мобілізованих і наголосив, що поведінка працівників територіального центру комплектування була некоректною. Попросив Надал людей, які зіштовхувалися із подібним ставленням, повідомляти про ці інциденти у військову прокуратуру та поліцію.
Як ти некоректною?
Ну, я процитувала.
Неінтелігентною. Некоректною. Мені подобається вислів поведінка була некоректною. Тобто розбили обличчя, можливо, там щось поламали. Це не зовсім коректно.
Очевидно, що людина підбирала коректні вислови, враховуючи, що, знову ж таки, слідство покаже, що там відбувалося. Але от, знову ж таки, щоб поведінка працівників ТЦК була коректною, як реагувати на які права ти маєш, коли ти вже у ТЦК мобілізований.
Некоректно. Коректною. Коректно.
Ми зараз поговоримо...
Коректно.
Ой. Ми зараз поговоримо з адвокатом, кандидатом юридичних наук Андрієм Приходьком, який вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий ранок.
Як бути коректним?
Мене тут, мого колегу дуже стурбувало висловлювання пана мера Тернополя щодо некоректної поведінки працівників ТЦК. Але от добре, яка дійсно, до чого може призвести ця так звана некоректна поведінка, так, за якими статтями відкрите кримінальне провадження, і що могло відбутися, що має показати слідство, що має зробити слідство, аби розуміти, що ж там все-таки сталося?
Некоректна поведінка.
Дивіться, відразу до цього факту. Те, що я побачив і суспільство побачило, це не є некоректною поведінкою, це є явно злочинною поведінкою.
Пожалуйста.
І Офіс Генерального прокурора вже відреагував на це. На сайті розміщено анонс про те, що за даним фактом ДБР у Львівській області відкрито кримінальне провадження за статтею 426.1, це перевищення військовослужбовою особою влади і службових повноважень за частиною 5. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. І якщо трошки відмотати назад, такі прецеденти вже в Україні були безпосередньо, коли військове керівництво застосовувало силу і фізичну розправу до своїх підлеглих. Зокрема, в Полтаві був такий інцидент, де справу вже скерували до суду, і прокуратура просить 12 років позбавлення волі до військового комісара, який також застосував силу до підлеглого.
Угу.
Це що стосується правової кваліфікації цих дій. Але разом з тим, я як правозахисник, як адвокат хочу дати таку невеличку інструкцію, так, тому що це велика рідкість, коли ми можемо побачити задокументовані факти насилля вже безпосередньо в військових частинах, тому що, як показує практика, мобілізація відбувається не завжди коректно, не завжди законно. Інколи працівники військкоматів просто виловлюють людей на вулицях. Це не дозволено, жодна норма закону не дає їм такого права. Вони не мають права затримувати особу ні при яких умовах. Затримати особу має право виключно Національна поліція України за дорученням військових в порядку статті 38 Закону України про військовий облік і військову службу. Нацполіція дійсно має право затримувати осіб і доставляти до військового комісаріату у випадку вчинення такими особами адміністративних правопорушень, там, зокрема, передбачених статтями 210 і 210 зі значком 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Це ухилення від мобілізації і порушення мобілізаційного порядку. От. Але знову ж таки,
Те, що я поточню, якщо у людини немає військового квитка, вона не стоїть на обліку, вона не оновила абсолютно свої дані, можливо, в неї там військовий квиток ще мало не Радянського Союзу. Це порушення? Ну, це входить в ту частину, про яку ви кажете?
це порушення. Це дивіться, втрата, навіть якщо це пошкодження умисне або неумисне, або втрата військового квитка, це є адміністративне правопорушення, і за таке правопорушення складається спочатку протокол, а потім військовим комісаріатом накладається штраф, виноситься постанова про накладення штрафу і накладається штраф.
Угу.
Людина може цей штраф сплатити, якщо вона з ним не згодна, вона має право таку постанову оскаржити до суду. І, до речі, практика оскарження досить непогана, тому що дійсно є дуже багато ситуацій, коли військові комісаріати зловживають своїми правами, проводять процедури не у відповідності до чинного законодавства, але знову ж таки наголошу, що таку постанову може скасувати виключно суд, тому що ми повинні розуміти, що дійсно багато людей себе некоректно веде по відношенню до військових. Тому моя рекомендація як адвоката, якщо сталася ситуація, наприклад, що вас затримують працівники військкомату на вулиці і там погрожують, або ведуть себе некоректно, або ви явно бачите, що вони діють не у невідповідності до чинного законодавства, визивайте 102, визивайте Нацполіцію, майте в запасці номер телефону адвоката або юриста, який спеціалізується на військовому праві, тому що присутність цих двох інституцій, захисника і Нацполіції, вже буде превенцією і буде запобігати тому, щоб до вас застосовували фізичну силу. Разом з тим,
Пане Андрію, разом із тим ми бачили кілька вже історій, коли працівниками ТЦК були військові, які втратили, скажімо так, придатність до перебування на передовій, їх перекинули в тил, вони ходять як представники ТЦК, до них навпаки, скажімо так, іде агресія і навіть були випадки побиттів. Тобто ми не маємо ще про це мовчати, але от повертаючись до випадку цього побиття в ТЦК, так, ви згадали про історію в Полтаві, коли уже скерована справа до суду. Мене ще цікавий такий момент. Я починала з того, що має вивчити, які дані слідство, і мене цікавий такий момент. Була заява президента України про те, щоб перевести військових комісарів з тилів воювати в бойові частини, а людей, які там втратили придатність, частково втратили придатність, перевести в ТЦК працювати. Ми розуміємо, що, по суті, у всіх військових, які побували в зоні активних бойових дій, в них ПТСР у тому чи іншому вигляді. Чи впливає, чи здійснюється їм, скажімо так, психологічний огляд перед тим, як вони йдуть туди на роботу, і якщо трапляються отакі випадки побиттів, чи є якась експертиза саме з точки зору того, що, можливо, людина просто не може виконувати цю роботу, тому що якесь агресивне ставлення чи якийсь коментар новомобілізованого може, знаєте, спрацювати як от і все, людину переклинуло.
ну, насправді ви дуже правильні речі зараз піднімаєте, тому що дійсно питання військово-лікарських комісій, воно зараз дуже загострене, в тому числі як і в сторону того, що непригодних визнають пригодними, і навпаки, інколи за там з корупційним елементом пригодних визнають непригодними, про це всі знають в нашій країні. І відповідно воно аналогічно працює і до тих військових, які приходять з фронту в тил. Дуже часто буває так, що ці процедури відбуваються абсолютно формально, і лікарі не проводять належно цього огляду. І як наслідок ми маємо те, що люди, які мають дійсно там порушену психіку або якусь там травму психічну після ведення бойових дій, ведуть себе некоректно вже в тилу по відношенню до військовослужбовців і в тому числі по відношенню до цивільних в побутовому житті.
Це є проблема. Я впевнений, що і керівництво держави про неї знає, але ми повинні не забувати, що ми живемо в режимі війни, і такі проблеми, ну, вирішувати, ну, ми не можемо гарантувати 100% вирішення таких проблем. Я впевнений, що цьому факту, який відбувся в Тернополі, прокуратура і ДБР дадуть належну правову оцінку, і ті люди будуть притягнені до жорсткої кримінальної відповідальності, але разом з тим ми повинні вжити превентивних заходів. Я би дуже хотів, щоб в кожному військкоматі висів телефон гарячої лінії, щоб була скринька зі скаргами на керівництво військових посадових осіб вищого рівня, тому що до нас в юридичну компанію дуже часто звертаються військові. Ну, є такі приклади, наприклад, коли людину ловлять просто на вулиці, забирають телефон, і людині за один день людину визнають придатною, забирають нібито для уточнення даних, визнають придатною без військової комісії. Він не ходить до жодного лікаря. І відразу видають мобілізаційне розпорядження, і відразу людину везуть в Житомир в учебку, і тільки тоді видають людині телефон. Тобто людина фактично 3 дні знаходиться без зв'язку і тільки на третій день може позвонити до свого там юриста чи адвоката, чи попередити сім'ю про те, що з ним відбулося. І це є абсолютно ненормально, це суперечить усім законам, які існують, але такі прецеденти дуже часто відбуваються. Я би дуже хотів, щоб наше керівництво військкоматів і ЗСУ про це знало і вжили заходи на найвищому рівні, щоб таких процедур не відбувалося, тому що закон передбачає чітку процедуру, коли кожна людина має права, незалежно від того, вона мобілізована, чи вона не мобілізована, чи вона військовослужбовець. І те, що відбувається зараз на відео, це неприпустимо. І, ну, я би хотів бути адвокатом тих хлопців, які зазнали фізичної сили, і вжити максимум заходів для того, щоб посадові особи були притягнуті до найжорсткішої кримінальної відповідальності.
Дякую, пане Андрію. Єдина ремарочка, що добре знати не тільки свої права, але й дотримуватися своїх обов'язків. Андрій Приходько
Однозначно, дивіться, я абсолютно впевнений, що, можливо, там була якась спровокована ситуація, і ми не бачили початку. Так часто буває, тому що цивільні також дуже часто себе некоректно ведуть. Ми також пам'ятаємо історію з Полтави, де блогер обзивав військового, який ходив по вулиці і вручав повістки людям. Це також неприпустимо, але, як ми знаємо історію з військовим, по ньому також відкрито, не військовим, а по цьому блогеру відкрито кримінальну справу, і він буде притягнутий до відповідальності. Я про те, що ми Україна, ми демократична правова країна, і в нас повинен діяти закон. Якщо буде діяти закон, то і військові будуть захищені, і цивільні будуть захищені.
і цивільні.
Так, абсолютно. Тільки в такому випадку ми зможемо досягти нормального регулювання і нормальної ситуації в нашій країні.
Дякую, пане Андрію. Дякую. Андрій Приходько, адвокат, кандидат юридичних наук, з нами на зв'язку був про ситуацію, чергову ситуацію з побиттям у ТЦК.
Все правильно ви кажете, все правильно ви з приводу обов'язків, але військкомат, ну, територіальний центр комплектації, військкомати, люди, які вручають повістки, вони не мають бути жахалкою, вони не мають бути страшилкою.
Слухай, ну ми ж з тобою розуміємо, що частково цю жахалку створено
Ким? Ким?
росіянами.
Це правда, але коли з'являються подібні відео, коли хапають і прямо на вулиці затягають в автобус, і коли потім ми бачимо, що як б'ють, і ми не знаємо, з якої причини б'ють, можливо, дійсно була спровокована ситуація.
Так. Ні, я з тобою не сперечаюся, але...
І люди сприймають територіальний центр комплектації як якусь тюрму, куди ти можеш потрапити на жорсткий випробовування, на тюрма жорстокого режиму. Це не от і це, якраз таки це відштовхує людей. Люди думають, та чого я цих, вони сидять в тилу воєнкоми, а я повинен їхати на передову їх захищати. Це навпаки понижує свідомість.
Слав, я з тобою не сперечаюся, але те, що ми проговорили, зараз дуже багато працівників ТЦК – це люди, які пройшли оце все пекло і визнані непридатними чи частково непридатними.
Так.
По-перше, по-друге, так само. От дивись, в тебе все в порядку з документами з військкоматом?
Так.
Все в порядку з документами з військкоматом?
Так.
Все. Тобто ти пішов як свідомий громадянин, ти там на обліку, не на обліку, все.
Так. Сказав, добрий день.
Тобто, так, всі військкомат твій знає, де ти, що ти за місцем реєстрації.
Ставте на облік. Так. Так. Знають, де я живу.
Ну, тобто це є закон, це також не тільки закон про те, що я маю право, там, от ви мені не маєте права вручати повістку так, цей от. Але є ще закон, який її зобов'язує до чогось. І чомусь ми про це дуже часто забуваємо. Я до цього.
Я про те, що люди, от що як зробити так, щоб люди не боялися взяти цю повістку, і щоб у нас люди ставилися до служби, до ТЦК, взагалі до війська, як не до воєнкомату, у нас багато хто ставляться як до карального органу, а не як до того органу, який допомагає людині виконати свій громадянський обов'язок, захистити свою батьківщину.
Як дорослі люди. Так, на жаль.
От тоді ми отримаємо таку армію, як Ізраїлі, де коли люди самі ніхто не ховається від воєнкомату, а навпаки сідають на попутки для того, аби дістатися туди. А ситуація там така, дійсно, як ми почули, що люди, всі, хто резервісти, всі, хто проходили підготовку раніше, вони сіли і поїхали. Тому що трагедія, яка в Ізраїлі розпочалася в суботу, вона, в принципі, багато в чому може навіть перевершити так звану війну судного дня. Бо тоді, під час війни судного дня, якщо я не помиляюся, вона тривала певну, ну, вона продовжилася тривалий період, загинуло приблизно 6 тисяч людей. Зараз вже тільки буквально за цей час, за 3 дні перші, 700 людей загинуло, ти розумієш? І вона всього-навсього 3 дні триває війна в Ізраїлі.